Давайте розберемося, навіщо діагностувати, чи є в мене аутистичний спектр, чи немає. Я навчаюся в дуже талановитої і з багаторічним величезним досвідом роботи Олени Сейдел. Вона і науковиця, вона психологиня, яка працює саме з дивергентними людьми, з людьми аутистичного спектру, і також з дуже талановитими, геніальними людьми, які мають певні особливості. І вона стверджує, і вона мене навчає, як з ними працювати, і я працюю, як їм допомогти. Так ось, навіщо це знати? Перш за все, я хочу зауважити, що ви можете це робити суто для себе. Ви не зобов'язані повідомляти ні родину, ні роботодавців, звісно, ні поліклініку. Ви можете вивчити це питання суто для себе, щоб вам легше взагалі жилося, оскільки так, якщо ви розумієте, чому от мені ось це заважає, мені заважає звук чи яскраве світло дуже, чому мені заважає одяг, який такий шерстяний, мене вовна якби дуже дратує мою шкіру, чи певні особливості в їжі, чому я щось не можу зрозуміти, а щось я в чомусь дуже здібний. Ви просто розумієте себе і, відповідно, ви будуєте життя найбільш комфортно для себе. Ви запобігаєте якимось там вигоранню, ви запобігаєте депресивним станам, тривозі. Якщо ви себе розумієте, що вам треба, як собі допомогти, чи я вам можу допомогти також, чи інший спеціаліст, як себе налаштовувати, як відновлювати свої сили, свою енергію, як себе розуміти. І тоді, звісно, якби вам буде житися набагато легше, зрозуміліше, і багато речей можуть налагодитися у вашому житті або стабілізуватися. Тому важливо зрозуміти себе. Можете поставити цей діагноз, ви можете це зробити тільки для себе, не повідомляючи нікому, але це дуже значно покращить якість вашого життя, якщо ви будете розуміти себе і в деяких моментах будете звертатися до спеціаліста, який вам зможе допомогти.